Нічний удар по Харківщині. 12 людей загинули, 38 дістали поранення внаслідок ракетних ударів російських варварів по області. Рятувальники продовжують розбирати завали. Найбільше дісталося обласному центру, кажуть в обласній військовій адміністрації. Напередодні росіяни завдали удари по Слобідському району Харкова. Дві ракети поцілили по приміщенню трамвайного депо. Троє людей загинуло, ще 18 поранено. Серед них 13-річний хлопчик та дівчинка. Також Синєгубов підтвердив загибель дитини у місті Красноград, по якому вранці росіяни завдали ракетних ударів. Загалом зафіксували 8 пусків російських ракет по Харкову та області. Потрапили в будівлі 6. Так ворог намагається знищити моральний дух українців, каже міський голова Харкова Ігор Терехов.
Мета на самом деле одна – дестабилизация, сломить волю харьковчан, сломить дух харьковчан, посеять панику. Но абсолютно точно это не получится, потому что мы сплочены, наш дух не сломить никакими снарядами, никакими бомбардировками. Да, это вызов, да, это очень серьезный вызов, но Харьков это выдержит.